Привіт мудрим небайдужим. На сімнадцяте серпня стало відомо про вимоги Росії, які були обговорені з Дональдом Трампом, Путіним на Алясці. І серед інших вимог, які, в принципі, всім нам відомі, знову вимога про російську мову. Начебто для чого тут уже російська мова? В якійсь мірі Росія йде на поступки, що не вимагає первинних заявлених умов щодо звільнення повністю від Збройних сил України Херсонської, Запорізької області. Але я хотів би зупинитися саме на цьому аспекту, тому що він дуже болючий і завжди це питання піднімалося в найважчі для країни моменти. Або перед виборами, або зараз під час повномасштабної війни. Не вгамовуються так звані псевдопатріоти, і реакція Росії – це відповідь, або, скоріш за все, реакція на провокацію, яка лунає в Україні. Хочу пояснити детально, друзі. Ну, перш за все, я хочу всім довести вкотре і переконати. Посеред нас живе чимало сексотів. Сексотів ка де бе, ес бе у, які перефарбовувалися, перевзувалися, але у потрібний момент будуть діяти в першу чергу проти вас і проти інтересів української нації, українського народу і української держави. У мене немає ілюзій в тому, що наша Служба безпеки в переважній своїй більшості працює на ворога, тому що вона в сьогоднішніх реаліях знищує опозицію, ту опозицію, яка вказує на недоліки, на зловживання сьогоднішньої влади. Так і мене переслідує Служба безпеки України за що? За те, що я в дві тисячі дев'ятнадцятому році посмів підняти протест ФОПів за свої права, за право обирати і працювати легко, вести свій бізнес, без касових апаратів, без регуляцій, якої немає, підкреслюю, у нашого стратегічного партнера в Сполучених Штатах Америки, але яка є у Росії. Ми повністю калькуємо досвід Росії. Коли я виступив проти цього досвіду, я виступив за імплементацію американської моделі ведення підприємництва, без касового апарату, без обов'язку приймати до розрахунку картки. Це виключно сервіс. Якщо я хочу отримати клієнта з карткою, то я сам поставлю собі посттермінал і буду приймати розрахунок картками. Але ні, владі це не сподобалось. І це є чи не найкрасномовнішим доказом того, що наша влада, а в першу чергу силові структури і навіть Збройні сили України, це калька російської. І якщо тільки хочемо ми відірватися, розрізати цю пуповину і відійти на західний світ, взяти кращі приклади, бо я вам показував в моїх відео, хто слідкує, і в тій самій Іспанії, в тій самій Румунії, в Болгарії, де й Польщі нема в певних мікропідприємців зобов'язання вести марудну звітність і використовувати касовий апарат. Так само, як і приймати до оплати картки. Ні, це сервіс. Ну, але зараз не про те, зараз про мову.
Подивіться, як відбувається у нас на Львівщині, на моїй рідній Львівщині, зокрема у Львові, така письменниця начебто, начебто письменниця, педагог. Виявляєте, які засранці, які моральні уроди виховують наших дітей, якщо вони подають себе педагогами, заслуженими, як оця Лариса Ніцой. Що ця Лариса Ніцой закликає до насилля одних дітей над іншими. Мені здається, по ній взагалі кульпарківська плачеть. Але як мінімум наша Служба безпеки, якщо вона наша Служба безпеки України, повинна була б на це прореагувати. Правоохоронні органи, якщо вони ще залишилися, але зараз вони всі всеціло займаються боротьбою з опозицією, захищають владу і бусифікують. Але якщо ще лишилися, то де ваша реакція? На ту дурню, на ці нас... заклики щодо насилля від Ніцой, від цієї Мандзюк, від Бенюка оцього. Я в кінці дам відео прямої мови цієї Ніцой, за які, мені здається, її треба притягувати тут же до відповідальності за сіяння ворожнеці на питання мови. І то, що ця погана бабиська не читала десятої статті Конституції, яка чинна, в якій записано статус російської мови, який він є, і навіть дозволено її вільний розвиток. Це одне питання. Друге питання, що це заклики для внутрішнього протистояння, для внутрішньої боротьби. І це якраз і є на руку нашому східному ворогу і агресору. Саме в цей час оце питання достається і грається. Це тоді, коли на фронті, а я знаю цю інформацію, здебільшого говорять російською мовою. Про це знають у Вашингтоні, я вчора вже про це говорив, ще раз повторю. Що знають у Вашингтоні, що більшість спілкування в наших Збройних сил відбувається на російській мові. Мені це теж не подобається. Я теж хотів би, щоб ми були повністю україномовні, але коли через силу ламають інших, то це викликає супротив. І отакі, як Ніцой, такі, як Мандзюк, оці всі разом з ними взяті, це все, я вважаю, диверсанти, сексоти. Ес бе у, яка здебільшого працює на ворога. Тому що якби вона не працювала на ворога, то вона б вже відсторонила від виконання обов'язків президента Зеленського, який порушує Конституцію, який пересидів вказаний термін. То б ес бе у слідкувала за порушенням статті десятої, статті сімнадцятої Конституції і багато інших. Не слідкує за цим Служба безпеки України, тому вона не дбає про безпеку України. Вона не бачить випадків бусифікації, не бачить випадків сучасного запроторення в новостворені каземати, тюрми, які називаються застінками Те Це Ка.
І сьогодні оці сексоти, які свого часу розвалювали рух Сейфоп, вони були імплементовані, вони завжди імплементовані, ці сексоти С Б У, в різного роду протестні рухи. Тому що влада боїться народу, вона паразитує, вона доривається до владних важелів. Під час виборів розказує нам одне, а прийшовши владу, робить зовсім інше. І всі наші силові структури, вся наша так звана правоохоронна система – це фактично, фактично варта, яка охороняє владу, держиморд від свого народу. Хоча має бути зовсім по-іншому, і в присягі в них написано по-іншому, і в законодавстві написано по-іншому, і в Конституції, що головною цінністю у нас є людське життя, здоров'я і гідність. Але всім на це наплювати. І такі, як Ніцой, Мандзюк і інші, я вважаю їх сексотами, які зараз навмисно, як тля, як іржа, роз'їдають зсередини державу, посилюють це протистояння, посилюють цей конфлікт, про який зараз не можна говорити, і взагалі це питання так не вирішується. Коли приїхали харків'яни у Львів, вимагати від них, щоб вони говорили мовою, коли вони вам платять гроші за оренду квартир, коли вони сплачують податки до місцевого бюджету, коли вони плачуть, оплачують різного роду послуги і в такий спосіб підтримують економіку Львівщини, і ви ще щось можете потякати, це псевдонаціоналізм. Тому що справжній націоналіст, він власним прикладом, позитивним прикладом, підштовхує людей до певних дій, а не провокує їх на протистояння. Я вважаю, що таких людей, які закликають взагалі до насилля, їх треба ізолювати. Тому що вони не підуть на фронт, вони не будуть битися, чубитися, вони налаштують інших. Як професійні сексоти проміють, миють їм мізки брехнею, як промили мізки багатьом ФОПам. І вони зараз пишуть казна що. У них винен Доротич в тому, що спрощенка не збережена. Хоча я протестував до двадцять третього лютого разом з колегами, а вони сиділи на дивані і розказували, що це неможливо, видаючи для себе так званих конструктивних ФОПів. Всі, винен інший підприємець, який протестував. Не Зеленський, не Гетьманцев, не вся влада з його бандою, командою. Ні, вони не винні. Люди не мають сміливості протистояти, але зате свого сусіда поплюжити можуть. І на нього можуть натравити інших, схиблених сусідів, які на підставі мови можуть бити чужих дітей. Чи на підставі мови вказувати своїм дітям бити чужих дітей. Ще раз, вчора говорив і повторю. Мандзюк, Ніцой, Бенюк, хто там ще, усі стали в ряд, ви такі герої. То ось послухайте, що говорить і як говорить Сирський.
Що резервів у нас немає, сюрпризи.
Ну, про них краще не казати.
Тобто з Азарова ви сміялися. Чого не смієте з Сирського? Слабо? Слабо піти йому набити морду, якщо ви такі герої україномовні. А не слабо, виявляється, бити чужих дітей чи натравлювати на чужих дітей, які говорять російською мовою. Ви покидьки і поганці. І оця пряма мова цієї Ніцой має бути записана в історію сексотства, в історію провокаторів, в історію диверсантів, які працювали і працюють на теренах України проти української нації, проти української мови, української культури, українських традицій, українського народу і держави України в цілому. Слухайте, друзі, колеги, прозрівайте, не ведіться на цих сексотів. Сексотів Ес Бе У, Ка Де Бе. Це, це бувші КДБшники, бувші комуняки, які перевзулися, як Фаріон свого часу була комуністкою. Потім стала великою націоналісткою, постійно сіяла розбрат, замість того, щоб об'єднати навколо красивої, навколо співучої української мови. Ні, вона сіяла розбрат, вона казала, що не можна називати як дітей, як треба з ними говорити. І ця Ніцой продовжувачка оцих сексотських, диверсантських традицій. Ен Ка Ве Де, Ка Де Бе, а тепер Ес Бе У.
З її дітьми, яких вона виховує так, що вони можуть начистити писок з московщиним дітям, стане й моя внучка. Я думаю, що стануть внуки Ірини Дмитрівни Фаріон. І нас таких дітей багато в Україні. Ми їх так виховуємо, щоби чистити писок з московщиним дітям. І це сигнал не для дітей. Я хочу, щоб цей сигнал нарешті почули батьки з московщиних дітей. Олена Мандзюк, Богдан Бенюк, я, ми всі своїми отакими різкими висловлюваннями привертаємо увагу з московщиних батьків. На них і досі не вплинули ракети, на них і досі не вплинула е, якась, ну, чи не знаю, читання, ну, очевидно, вони не читають цього, е, усвідомлення, чому повинна бути українська. Якщо на них це і досі не вплинуло, то ми знайшли ще один важіль впливу. Та? Ми погрожуємо, що їхніх дітей чекають проблеми. Уже від наших дітей, уже від наших внуків. Якщо ви не хочете цих проблем своїм внукам, своїм дітям, навчіть їх нарешті бути українцями. І вся ця проблема буде знищ... ну, ліквідована.